Деяке маркування в США мене, мене дивує. Ось я купила вершки, і я така думаю: блін, ну яка в них жирність? Не, не, непонятно. Перевертаю, обично ж пишуть на сто мілілітрів ось така жирність. Да? Тут ми бачимо п'ятдесят калорій на п'ятнадцять мілілітрів, ми бачимо шість грам жиру. То яка жирність цих вершків, шановні і любі друзі? Я, я у шоці. Коротше, наскільки я зрозуміла, це тридцять три відсотки жирності. Але це так незвично, я взагалі не чехлюсь в цих їхніх пропорціях. Треба більш детально з цим розібратися, тому що, ну, якби, коли тобі пишуть тридцять три відсотки жирності на сто мілілітрів, воно якось якось легше мною сприймається, ніж ось це п'ятнадцять мілілітрів, шість грам жиру на п'ятнадцять мілілітрів. Ну, коротше, важковастенько іде, <laughs> скажу я вам. Якщо ви вдруг шукаєте вершки на тридцять три відсотки жирності, то вони виглядають ось так.